Ми намагаємось видавати оцю от найкрутішу літературу, яка...
Мгм. І бо таких авторів ми взагалі ми взагалі не читаємо їх, можна так сказати.
Ну я ж вам кажу, вісімсот тисяч е, тираж тільки в перший рік у Франції.
Так. Мгм.
Щоб було зрозуміло. Я вам про цього розкажу, про цю фотку розкажу. Це просто історія реальна. Нам треба було зробити фотографію на обкладинку Давіда Фонкіноса. Ми прийшли е, минулого року на Салон ду Лівр в Парижі. Ми кажемо: Давід, треба твою фотку. Він каже: я не можу, в мене черга. А там, щоб ви собі розуміли, от ви, ви весь бачили наш палац мистецтв, помножте на п'ятнадцять.
Мгм. Ого.
Можете собі уявити, да. До університету і далі туди все.
Територія.
Оце така територія. Він каже, я не можу, у мене черга. В нього там реально все турнікети, така черга. Він каже, через годину підійдіть. Ми приходимо через годину, черга. Він каже, пізніше. Ми кажемо, ну, нам же ж не, не, знаєте, незручно. Приходимо через дві години, черга. Ми прийшли через три години, кажемо так, Давід, давай на секунду. Він виходить, і там черга не зменшилася. Там, знаєте, так, десь там, ну, чотири, да, чотири години там оце стояли люди, до нього просто в черзі.
Просто зробив для вас таку виняток.
Він це сфотографував все.
Мгм, мгм.
От. Просто для нас оце от дуже важливо видавати най, най, найвідоміші імена. У Франції, ну, в тому числі.
Мгм. Бачите, може, завдяки вам, може, і ми познайомимося.
Так.
Да.
Тобто ви просто зрозумієте, що українська література нічим не гірше, не краще там будь, будь-когось ще.
Я й не сумніваюся. Мгм.
Просто, наприклад, у Франції на вересень місяць кожного року видається шістсот-сімсот нових романів.